Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Перш ніж дивитися відео, обов'язково перевір, чи підписаний ти на мій канал. Якщо ні, то швиденько виправляйте. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо переходити на новий рівень, 71-й. Це ми зробимо дуже легко, адже для нового рівня мені потрібно лише 146 досвіду. Давайте зберемо врожай. Повільно, нічого не пропускаю. Залишилось 70 досвіду. Тепер я пропоную забрати нашу продукцію. Я тут багато готувала. Все, ми перейшли на новий рівень. Скільки всього ми отримали, будемо зараз розбиратись. Перше, що ми отримали, це дві грядочки. До речі, дивно, завжди ми отримували по три. Далі креслення, морська свинка, дуже гарна, вже хочу собі придбати, кольорову шаль, апельсиновий сік, сам апельсин, бутерброд з арахісовою пастою, прикраса садовника, прикраса скульптора, прикраса з п'єдесталом, не знаю, як правильно по-українськи, і прикраса дворник. Також 10 алмазиків і саме апельсинове дерево. Забираємо. Давайте кудись. А ні, в мене навіть місця немає для грядочок. Треба вже робити обстановку. Цю морську свинку я хочу купити в наступному відео, де ми будемо купувати тваринок. Апельсинове дерево. Ну, давайте хоч трішечки посадимо. Зараз я приберу цей декор, який я тут понаставляла. Так, я вже все прибрала. Тепер саджаємо апельсини. Дерево коштує не дуже дешево. Але, в принципі, якщо порівнювати з лимоном або оливкою, то ціна не дуже відрізняється. Так, саджаємо. Давайте подивимося, скільки буде наше дерево рости. Добути 6 годин. Ну, не дуже швидко, але якщо я не помиляюсь, то є в нас дерева, які й довше ростуть. Тож, почекаємо. Так, тепер я хочу зібрати всю продукцію. Ми її готували в минулому відео, де ми з вами грали 24 години в Hay Day. Якщо ви не дивились це відео, то швиденько виправляйтесь, бо я його знімала дуже довго. Насправді це було одне із самих моїх тяжких відео. Пам'ять на моєму телефоні сказала просто до побачення. Так, все зібрали. І тепер я хочу подивитися, як готуються наші нові страви. Перша страва – це бутерброд з арахісовою пастою. Сюди нам треба лише одне варення малини, один арахіс та два батони. Знаєте, навіть не дуже тяжке блюдо і готується швидко, думаю, я його буду робити частенько. Тепер переходимо до одягу. Це кольорова шаль, яку можна зробити за 3 соняшника, одну ожину та 2 шерсті. Давайте відразу шерсть заберемо.
І поставимо робитися. Так, робиться годину та 15 хвилин. Далі переходимо до апельсинового соку. Він робиться годину та 42 хвилинки. Для цього треба лише 2 апельсинчика. Тепер забираємо нашу нагородку із машинки. І давайте заберемо прискорювач та монетки із фармпасу. Я їх вже давно назбирала, але не хотіла забирати, бо боялась перейти на новий рівень без вас. Це все, звичайно, чудово, але я не розумію, де нам треба креслення. Давайте тут подивимось. Якщо я не помиляюсь, то ми вже зможемо зробити власний декорчик. Не розумію. Хто на більшому рівні, поясніть, нащо мені треба те креслення і що з ним далі робити. Забираємо монетки. Ну, вже по нашій традиції подивимося, що нас чекає на наступному рівні. Я вже бачу новий заводик. Щоб перейти на новий рівень, треба назбирати 388 тисяч досвіду. Хоч трішки, але ми вже з вами назбирали. Ми отримаємо новий заводик, макаронна кухня. Також ми отримаємо буряк, також страву зимові овочі, які готуються 21 хвилинку. Суп із цибулі готується 2 години та 7 хвилин. Лимонну свічку, циліндр робиться 3 години та 30 хвилин. Ого, щось дуже довго. Клецки робиться годину та 20 хвилин, і цю страву ми зможемо зробити вже в новому заводику. А також 10 алмазиків. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Бажаю гарного та мирного дня. Зустрінемося в наступному відео.